І всім хай, пацани. Ще ми будемо продовжувати наш особняк. Ще я поставлю на паузу, і ми будемо робити з Ростиком особняк.
Да, добре, давай.
Ладно, пацани, ми продовжуємо, як бачите. Що у нас тут вийшло? Така нормальна доміна, але це зовсім не особняк.
Да.
Попереджуємо. Так що давайте нам в коментарях там напишіть. Це не особняк, фу, фігня, херня. Я не думаю, що ви би лучше построїли. Ні, я не кажу, що ви би гірше построїли.
Да.
Але не треба так казати.
Ми довго строїли.
Де?
Та бо треба то все ще добути. Денчик, покажи цей.
Ах, да, кстати, якщо ви не вірите, що ми це все добували.
Ні, не це, Ден.
А що?
Стежку.
Ах, да, кстати, ще покажу, ще покажу.
Я робив.
А подивись, який я пол зробив.
Ну, я знаю.
Да, пацани, дивіться. І це, кстати, полублоки. Бачите?
Та-да-да-дам.
Разоблачение.
Да.
Вот стежка, типа, все, да.
Кровать де ставити?
Вот тут.
Тут?
Не, я сам собі лучше поставлю. Вот тут буду спати біля цього.
Диван.
Да, біля дивану.
Да. Ще телек.
Отак посплю так.
Телек пошел.
Що, тут мій сон.
А ну дивись, як я махаю.
У мене є вже ще.
Дивись, як я махаю тобі головою. Угу.
Тихо, у мене 32 стекла.
Угу.
Точніше цих не стекла, а панельки.
Так, Денчик, мені потрібна одна дверка.
Пане, а чому у нас дуже велике стало це?
Що?
Похер, коротше, пацани.
Да.
Ніхто не спали. Яка різниця? Хоча б дом є нормальненький.
Да. Доміна.
Ростик, може, сюди переселишся?
Та це мій рідний там дім.
Ну, по-перше, не твій.
Та ми його двоє будували.
По-перше, я.
Ні, ми двоє.
По-друге, я. По-третє, я. По-четверте, я.
По-четверте, то мій рідний дім.
По-п'яте, я, да.
Або добре, я переселюсь. Бо я ж там буду теж оформлювати меблі.
Да, так що ти у нас мебельник.
Денчик, почекай.
Мебельник.
Я свої речі зберу. І в тузик завершу.
А, він тут заліз. Не завершив, божечку. Я так в туалет хочу.
Все, двері. Все завершив.
Блін! Це нормально.
Ти що стекло ламаєш?
Нічого я там не ламав, нічого ніхто не бачив.
Я бачу.
Так ти бачиш.
<laughs> Або ні, мені дошки дуже потрібні.
Чуєш, вообще переставляй все свої це. Все своє сюди. Печки, все.
Почекай. Та ні, печки не треба.
Надо. У нас буде багато печек.
Ні.
Да.
О, хух, все. Тихо.
Ну вот, блін, ну чому так несправедливо? Печки.
Блін. Ден, іди зламай мій сундук і всі речі мої забери і принеси, а то мені все не вміє.
Быстро біжу, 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 поки.
Та воно в сундуку.
А, сундуку тоді нахер мені тобі.
Та Ден, біжи.
Почекай, я дострою. Подиви, як нагло не стало одної панельки.
А там є стекла до хера в домі.
І що?
Ну, в домі, в якому я живу.
Ти думаєш, мені щось від цього цей поможе?
Так. Я переставляю один сундук поки що. І туди всі свої речі. Ден, але не думай брати нічого.
Нафіга мені твоє це все? Ей.
Угу. Угу. Я кроватку свою.
Блін, фігово тепер далеко бігти цей до річки, щоб ловити рибу. А, ні, в принципі, ні. Во, в принципі, дивись, там можна ловити.
Да.
Тут. Йо, там водоспад є.
Та я знаю. Але все-таки ми будемо в нашому рідному ставку ловити.
Ростик.
Да? Чи ні?
Я би вже, в принципі, закінчив.
Ну, цей.
Можна, в принципі, але.
Да, ми зараз покажемо, як ми будемо робити шафи різні. Шафу купе.
Кукупе.
Та ми не будемо її робити.
Тихонько надо їду звідси забрати, а то той обжора забере тут все.
Я?
Ні, не те.
А. Я понял.
А Влад.
Да, він голодний.
Або ні, хай це тут стоїть. Ці коврики. Що таке?
Не вмістилось, не вмістилось, блін.
Що не вмістилось?
Не вмістилось місця.
Не вмістилось місце?
А. Блін, топорик, топорик, топорик. Я йду викину дещо.
Що, місце не вмістилось? Ти що, зламав цей сундук?
Да. Да. Не хватило місця.
Хто закрив?
Та я, бо мені місця не хватало. Ти що взяв?
Сильно мені потрібні твої речі.
За тебе землі. Все, ти її взяв.
Ти дебіл.
Ти її взяв. Блін, кроватка. Все, я зрубав. Зарубав кроватку.
Так, забираємося.
Живодер.
Що тепер, може, йдемо оформляти нашу шафу.
Це теж забираємо.
Що, може, зробимо знову двохповерхову?
Що двохповерхово?
Кровать.
Ні.
Ден, я зараз зроблю.
Та ну, не надо.
Блін, треба щось.
Хоча там вже хватає місця, так що можна.
Ай. Блін.
У нас же ж доміна тепер велика. Ну, вроді як. Чи маленька все-таки.
Ден, спати йди.
Щас почекай.
Будь здоров.
Дякую.
Ти що, склад робиш?
Який тобі склад. Ну, в принципі, можна і так сказати. Тут у нас броня.
А ти всю броньку забрав?
Да. Владу там злипнеться.
Та та бронька і то в складі. А і все одно.
А тепер то він її не візьме.
Да.
Ще в нас є тут матеріали. Коротше, Росик, тут будуть блоки, лади?
Да. Ну і в нашому доміку, там, де будуть це, теж блоки стоять, там блоки. <laughs> Логічно.
Де?
Нам треба чорну шерсть.
Ми ж, да, я до стінки притулив.
Денчик, я сплю на другому поверсі. Я знаю.
Та для чого тобі спати? Тут же день.
Ой. Ой, а я спавнюсь на другому поверсі, Ден.
Привіт! Як життя?
Денчик, тут треба. Тут. Ай. <laughs> Як мені вилізти?
Зламай.
Ой, що ти?
Ой!
Ден, почекай.
Нема за що.
Треба отак зробити. О.
Як? Щоб ти здох?
Ай, блін. Ні, я так не буду здохати.
Будеш.
Заклади. О.
Вот, тут, якщо треба щось бери.
Да, бронь. Так, мені треба доски. Шафа буде на другому поверсі.
Угу.
Недокінченому. Блін, я забув речі викласти.
Ми будемо робити цей.
Я забув речі викласти, Ден.
Я б якщо всі блоки перекладу туди в наш новий сундук.
Так. Я розгружаю свій вантаж. Мечі, кірки. <laughs>
Для чого мені топор поломаний? Ой.
І в мій сундук не заглядати.
Полублоки це теж так якби блоки, да?
Да. Але наполовину блок.
Да, так.
Логічно.
Що, твій сундук не заглядати?
Не.
Тоді в мій теж.
Да. Тільки якщо попросити.
Але будемо пам'ятати, що це за блоки. Дой, точніше, що це за сундуки.
Угу. Попробуємо якось запам'ятати.
Ні, я пам'ятаю, який.
Да.
Який.
Так, мені темні доски потрібні.
Якщо що, самий лівий це цей.
Так, ну, де я знаю.
Це броня.
Так.
Спускайся.
Я спустився.
Ні, то я не можу спуститися.
А.
Обжирів вже.
І все. Короче, я йду.
А, тут ще блоки. Сундук це теж блоки. І це блоки.
Лестница це точно блок.
І це блоки. І це блоки.
Ну, йдемо.
І це блоки. Все, я пішов все виставляти. Йо, ти бачиш, скільки у нас каменю там?
Да. Бач, прикольна шафа.
Чи?
Це шафа.
Це шафа?
<laughs> Якщо краще вмієш будувати, то будуй.
Побільше її зроби.
Та вище?
Да, вище. І двері неправильно стоять.
Чого неправильно?
Бо мають так стояти, щоб двоє туди відкривалися. О, все, офігенчик. Тільки ззаду що зроби.
Та, а ззаду там має бути що? Стіна.
А, точно ззаді.
Почекай, Ден, я.
Ладно, закінчуємо на цьому. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Точніше, на мій канал.
Це наш канал.
Пишіть коментарі. Ну і типа, удачі, пока.
Ден, бери доски.
Всім удачі, всім пока. Ой, блін, я вже хотів виходити.